Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я записую короткий огляд на зимовий маскхалат Multicam Alpine. У мене вже є відео на каналі про цей виріб, але воно застаріле, тому відразу перейдемо до суті наступного відео. На цих кадрах я виконую переміщення по засніженій посадці. Незважаючи на те, що я роблю це навмисно неправильно і в пришвидшеному темпі, маскхалат продовжує працювати. Виконаний він із вологовідштовхуючої тканини ПВХ. Вона дозволяє пролежати цілий день в снігу, не боячись, що речі, які будуть під маскхалатом, намокнуть. Тканина не має надлишкового блиску і виглядає як натуральний сніг на місцевості. Вага костюму всього лише 350 грамів. Об'єм, який костюм займає у складеному вигляді, легко поміститься у звичайний похідний стакан. Можливо, ви вже помітили, всі якісні військові речі легкі і займають дуже малий об'єм. Маскхалат складається із двох частин – верх і низ, куртка і штани. Карманів і складної фурнітури немає, але є капюшон і зручні утяжки на ньому, а також внизу куртки. Штани зроблені по такому самому принципу. В поясі є утяжка, яка надійно фіксує штани від спадання. На мене костюм сів дуже вдало. Розмір не вказаний, але виробник зробив резинки на суглобах, тому незалежно від вашого зросту і ширини плеч, костюм має підійти усім. Одним із важливих плюсів є можливість одягнути і зняти костюм, не знімаючи берці або плитоноску. Конструкція маскхалату розрахована так, щоб його можна було використовувати із елементами індивідуального захисту, бронежилетом і шоломом. Комплектація проста, але досить цікава. Штани і куртка запакована в чохол, у якому я також знайшов невеликий шматок маскувальної стрічки. Якщо у вас ось такий ельфійський шолом, як у мене, можете під резинки закріпити чохол і цю стрічку, для того, щоб не купляти додатковий кавер на свій шолом. Якщо у вас простий шолом, без фурнітури або з простим кавером, використовуйте капюшон. Він також чудово маскує вас і легко налазить на шолом. Змійка, яка розташована по центру маскхалату, дозволяє легко заховати бронежилет і оперативно отримувати доступ до підсумків на плитоносці. Тканина дуже м'яка і не шелестить. Костюм абсолютно не видає зайвих звуків. І тепер один із найважливіших плюсів. В ньому дуже і дуже тепло. Через те, що ПВХ – це не дихаюча тканина, костюм затримує тепло, а отже, його можна брати на будь-які чергування, не боячись промерзнути, незалежно від слоїв, які вдягнуті під ним. Зрозуміло, в розумних межах. На голе тіло ефект теплозбереження не спрацює.
Із мінусів його ціна. На момент покупки вона була 1950 гривень. Але враховуйте, що ціни на військові тканини у порівнянні з минулими роками значно підросли. І будь-яка якісна річ військового призначення не може коштувати дешево. Тому, якщо для вас важливо користуватися перевагами сучасної якісної речі, посилання на виробника я залишу під відео. Якщо у вас виникають якісь питання щодо ефективності або якості огляду, коментарі також залишаю відкритими.